Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене зацікавив один коментар. Зробіть прогноз, що буде через рік, коли гроші і зброя закінчаться, і США більше нічого не буде давати. Залишається йти на переговори. Яка ціль війни для нас? Яка стратегія? Я бачу тільки так. Воюємо, поки є зброя, гроші, люди. Дуже цікавий допис, коментар. І так, ну що ж, дивимося. І так, що буде через рік, коли закінчаться гроші, зброя? Давайте так, що буде через рік? Приблизно. Приблизно через рік. Зараз у нас травень, сьогодні у нас, взагалі-то я роблю 17-го, так? А скоріше за все, розклад вийде або 18-го, або 19-го. І так, ну що ж. І так, дивимося. Що буде через рік, коли закінчаться гроші і зброя? І, як кажуть, і люди теж. Через рік. Тобто травень 25-го року. Що буде? Загроза. Ну, дивіться. А ви знаєте, хто випали тут? Зеленський і Порошенко. Ну, щось в мене так іде, да? Тут будуть вибори. Тут буде вирішуватися, мої дорогенькі, наше майбутнє. Наше майбутнє буде вирішуватися. Ось якось так. А де ж туди Залужний? А тут Залужний. Програш обох і вийде Залужний. Ну, я шуткую, а хто його знає. І тут у нас світ, карта світу. Карта світу. Ну, дивіться, по цим картам. Дев'ятка мечів – це не добра карта. Це коли літати і надалі буде летіти, так? І кордони – це відступання. Це коли знаєте, нестабільна ситуація. От ще можна сказати, нестабільна ситуація буде в Україні, і коли українці не зможуть наступати. Ось що буде, коли не стане через рік грошей, зброї і, можливо, навіть людей. От як ви пишете так. Бачите? Загроза дестабілізації, давайте я скажу так, і неможливість іти далі. Тобто схилимося, можемо схилити голову перед цим ворогом, як я це бачу.
Гаразд, тоді давайте так. Чи будуть вибори? Давайте вже запитаємо, чи будуть вибори? Будуть вибори. Будуть вибори. Вибори будуть. І так. Якщо виберемо знову Зеленського, що чекає Україну? Війна буде продовжуватися. І боротьба, і внутрішня боротьба. Бачите? Дивіться. Якщо виберуть і надалі Зеленського. Тут, скоріше за все, от за того лідера, за якого я говорила постійно, я чомусь бачила тут цього, як його. Чомусь мені прийшло зараз ось цей лідер, але чомусь я бачила тоді Залужного. Хоча ось тепер в думках мені прийшов цей лідер. Я не хочу називати імен. Люди дуже погано на це реагують, але, ви знаєте, мені по барабану, як люди реагують, я все рівно скажу тут правду. Тобто, якщо Зеленського виберуть, наскільки я бачу, не тільки війна, а й внутрішній процес тут піде. Тут буде загориться внутрішній процес паралельно війні, щоб ви розуміли. Хоча, бачите, вроді би карта хороша. Але ви повинні розуміти, що четвірочка жезлів, тобто це говорить про те, що Зеленський може вкорінитися. Щоб ви розуміли, це вкорінення Зеленського. І боротьба внутрішня і зовнішня буде продовжуватися. Ось якось так я це бачу. Я не бачу тут позитивно, щоб ви розуміли, це вкорінення. Якщо переможе хтось інший, бо вибори будуть. Якщо переможе хтось інший. Не будемо дивитися, хто, а просто хтось інший. І так, що чекає тоді Україну? Тобто, дивіться, прорив буде. Прорив. Правда, грошей багато не буде, бачите? Але все рівно випала тут карта грошей. Тут навпаки, як вам сказати, тут гроші розійдуться по своїх.
Якось так. Ну, я не думаю, що Зеленський так легко віддасть. Але дивіться, що буде тут? Тут буде прорив, наскільки я бачу, який буде потребувати фінансової допомоги, якої не буде в Україні на той момент. Дивіться, що випало тут. Під правлінням іншого, так? От інший у нас виходить. Якщо взяти, порівняємо, дивіться, тут дві п'ятірочки і тут дві п'ятірочки. П'ятірочки завжди не дуже добре. Тут печалька, вона залишиться, вона залишиться і тут печалька. Щоб ви розуміли, розпач він буде і тут. Але тут будемо боротися, тому що українцям не сподобається вкорінення Зеленського. Що беремо тут? Тут дойдемо. Тобто, ви знаєте, що я бачу? Якщо прийде, так прорив буде, тобто боротьба, сили будуть. Тут у нас з'являється покровитель, це можна сказати покровитель. Я не можу сказати, хто це може бути, але дивіться, що мені карти показують тут. Що новий лідер прийде, коли обіднівша казна. Знову, пам'ятаєте, як коли прийшов в 2014 році Порошенко, скільки там було тисяч гривень на рахунку держбюджету? От. Тут теж небагато. І розпач. Розпач залишиться. Ну тут залишиться розпач і тут, і тут. Тут і тут буде п'ятірочка, тому що звідки гроші? При Зеленському нам не будуть давати гроші, або будуть контролювати, або ще щось. Ви повинні розуміти, якщо українці виберуть, нам можуть не дати грошей. Ось гроші тут, а тут іде втрата грошей. Щоб ви розуміли, втрата підтримки, до речі, ось що я ще побачила. Втрата підтримки. І українці залишаться сам на сам. Щоб ви просто розуміли, тут українці залишаться сам на сам, тому що гроші і підтримка, і лояльні до України країни ми програємо. Щоб ви розуміли, і з цією війною, і з внутрішньою корупцією і боротьбою ми залишимося сам на сам. Розумієте? А тут іде ризик інший. Тут іде інший ризик. Тут може Зеленський привести когось іншого, щоб ви розуміли. Це може бути і Китай, це може бути і Росія. Жезли – це завжди ззовні, щоб ви розуміли. А ось тут боротьба буде продовжуватися, стрімко буде продовжуватися. Тут, скажімо так, рух буде йти, так? Але через те, що не буде грошей, ну, все рівно, як сказати, Розпач буде, неприємно це буде, втрати буде, ми це все відчувати. Вони і тут теж будете відчувати. Розумієте? Тут це додається. Але ми отримуємо якусь підтримку. Я не хочу казати, що я тут бачу Порошенка чи ще хтось, тому що це може бути і п'ятий президент, щоб ви розуміли. Може бути. Може бути. Ось він тут може бути, і може бути він тут. Я кажу те, що я щитую. Ось як я вам кажу. Це не обов'язково може бути Порошенко, це може бути і Залужний, але тут якийсь покровитель. Якийсь покровитель з'являється в Україні. Впливовий покровитель. Це, знаєте, людина... Давайте по цій карті може йти людина традиційна, людина з українським корінням. Це може бути українське коріння. Це може бути, ну, навіть не знаю, яка вірить в Україну, давайте скажемо так. Невже Папа Римський? А може, Папу Римського поміняють? Той ноги відкине і поміняють Папу Римського. Ну, тут з'являється особа, яка вчить традиційності. Тут, дивіться, може бути Порошенко. Давайте я скажу так, не боячись, що на мене зараз якісь мародери налетять і будуть мене обгаджувати. Давайте, може бути, розумієте? Але тут людина, давайте я її опишу, я не буду казати, що це Порошенко, це може бути і Залужний. Тут людина традиційна, сімейна, тут людина, яка, як би вам сказати, добре вихована. У нас і Залужний дуже добре вихований. Патріот, так? Людина з великим корінням, людина багата на, як би це сказати, людина багата, тут відео у мене вже довго виходить, але неважливо. Людина багата на випробування, давайте я скажу теж, досвід, багата на досвід, розумна. Це може бути і Залужний, це може бути хтось і інший. Ось якось так. Не будемо концентрувати себе на якійсь людині конкретній, а просто я от вам описала, хто це може бути. Людина, от, ну, от дивіться, ну от не підходить до Порошенка. Це тільки приклад.
Він зробив Томас? Зробив. До нього підходить. До Залужного може підійти? Може підійти. Тут людина посол. Можливо, Залужний був послом і повертається назад. Розумієте? З досвідом. Ось як це може бути. Ну, тут дуже добре паде, до речі. Все рівно, навіть що п'ятірочка монет. Ну, а нам з любим президентом, з любим лідером не від цього взагалі, тут навіть і не обговорюється. Нестача фінансів і втрата, емоційний спад. Все по-любому емоційний спад буде, тому що це ще йде війна. А тут у нас ще додається внутрішня боротьба і зовнішній ворог теж. І плюс це втрати. Щоб ви розуміли, це втрата. Втрата друзів. По п'ятірки мечів іде втрата друзів. І тут ще показують найближчі друзі, хто в Україні зараз. Англія, Америка, ще якась країна. Нехай буде Польща. Це просто так я його називаю. Найближче оточення до України, ми її втрачаємо. Ось як я це бачу. Дуже хороший розклад. В принципі, залежить все від нас, мої дорогенькі. Гаразд. Щиро вдячна вам за ваші запитання. Мені сподобалося. Дякую вам за те, що ви задаєте ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!